Так, петушок, який утром казав добрий ранок. Да, петушочок, курочка. Да, і киця там муркає, киця, да. Усі муркають, да. Да, добрий ранок. Добрий ранок, мої красотульки. Добрий ранок, мої гарнюльки. Да, добрий, красотулі. А індичечка, вона ж на красный цвет біжить, да? А я в красному фартушку. В халатику. Ні-ні, я близько не йду. Я буду тут стояти. Все-таки киця муркаєсь. Да, возмущаєтеся всі, да. Ні-ні, я відходжу, бачите, до мене йдеш. А індюки ж на красный цвет, я так думаю, що люблять бігти. Дивіться, як вона на мене дивиться. Ні-ні, ні, я не йду до тебе. Не йду, ні-ні, я взагалі уходжу. Я уходжу. Хто моє гріється на сонечку? Да, гріється хто на сонечку. Наїлися тільки що, да. Мої красотулі. У мене собачки, а у мами дві кицечки, шість котеняток. Ризенька така, дві ризенькі. Тихо, Льося моя, ти грійся на сонечку, да. Ну давай я тебе теж візьму на ручки. Можна візьму тебе? Можна? Я боюся, звісно, візьму. Дивіться, які вони красиві. Чистенькі, хорошенькі, мамині. Мама їхня, дивіться, цьомається. Мама їхня, да. Да, мама лизала їх. Рідні ви мої. Мамині ви красотулечки. А да, у вас мама своя лизе, да. Да хто там лизала? Хто там ляться хоче, хто? Мамочкині. І галюсі мамині, дивіться, які. Ти, мама, да? Мої ріднесенькі. Давайте лялись. Ай, давай з братик, сестрички пограйтесь. Давайте. Мої красотулечки. Вони вже наїлися і на сонечко собі нагріваються. Ой, ця Юлька до мами їде. Дивіться, який тракторець. Класний. Я на ньому колись каталася, пам'ятаєте? Вовка, це Юлька? Юлька! <laughs> Добрий день! Юлька, ну я цей тракторець, як би я зараз на ньому покаталася, але Юлька не можу. Добрий день, зайчик мій. Красотулечка. Слухай, я тобі говорю, це произведення искусства. Юлька, ми тоді з тобою в прицепі їхали, да?
А?
Ми тоді в прицепі з тобою їхали? Ні, чи я за рулем їхала?
За рулем, а я в прицепі, як цей піпі, батюшка, чи як.
І чуєш, Юлька, ну я вже другий раз точно покатаюся.
Да.
Ой, красотулечка, як діла, киця моя?
Хорошо.
Ой, ти молодцька привезла.
Да, манку будемо.
Моя ти рідна, спасибо, моя рідна.
Ми ж знаємо, що любимо.
Давай, Тьомочка, моя хороша Тюпочка.
Маленька.
Спасибо тобі. Спасибо, що ти є, зайчик, в першу чергу.
Красавица.
Чула, моя рідна?
Да, така гарненька.
Спасибо. Юлька, це хто, хлопці, це дівчинка? Ой, а це що, ці голошейки, да, чи як вони називаються?
Угу.
Як вони називаються правильно?
Голошейка.
Голосейки. А це ні? А ти клювиком. Давай, кусяля, ну давай. Давай клювиком кусяля, давай. Так, ще каченята просто підкачку, ще до каченят підемо. Дивіться, які вони хорошенькі. Слухайте, дивіться, ви бачили таких курчаток? Диви, Юлька. Голошеєчки, да? Ти голосейка, така там модна прическа, да? І така прическа, така прическа. Така.
Дві вони різні. Ти обувку спеціально взяла, так? Да? Дивіться, які хорошенькі. Так що хазяйство є. Все, Юлька, вже виключила. Мої красотулі. Мама не дає нічого робити. Я не знаю, що мені робити. Де йти. <clears throat> Зараз піду чуть пізніше з Вовкою до бабушки Віри. Але зараз косять на кладбищі травичку. Поки в нас є время з вами, поки підемо на кладбище, я вам покажу альбомчик. Я завжди, коли приїжджаю, оцей альбом красний, це ще я була маленька. Ви представляєте, скільки йому років? Там оці штучки, які всовуються. Зараз я покажу вам, напомню про Світулечку, яка я була, покажу вам оті бантики, де мама таку мені прилажувала, знаєте, коротка стрижка була. Я завжди це роблю. Це для мене альбоми, це, ну, це святое, ви що? Альбом це в будь-якому випадку я должна сісти, подивитися, вам показати. Так що, фу, мої рідненькі, я вже лук другий оділа, покажу вам вже другий лук. Лук уже у мене другий, понімаєте, тут же ж так. Але я хочу сказати, знаєте, дома зараз би я просто лежала, бо до собачок не вийду, бо пригають. А тут я вже опулила по три рази скрізь. Хорошенькі, достала цю фотографію до мене. Якщо ви чуєте, що щось шкребе, то у мене ж у мами ремонт у ванної. Там Вовка з хлопчиком працює. Оце бантик приложили. Дивіться, яка тут манюсінька. Похожа на себе? Так, тут я вже <laughs> трошки постарша. Ні, ну я цікава була, я вам говорю. А це Саша, братик мій рідний, манюсінький. Це в бабушки Віриній хаті. Боже, це кровать ця, що на пружинках. Це я. Це мій батько, який помер. Дуже давно він помер, ми були маленькими ще. Тому що дядько Вітя — це мій отчим, це мій дуже. Тож він мій рідний батько, він нас так, ви що, воспитав, він, ну, йому треба, ви що, поклонитися низько. А папа мій рідний помер давно-давно вже. Так, це моя мамулечка зі мною і Сашою. Це в бабі Віриній хаті, десь защекатурене вікно. Боже, цьому альбому я вже не знаю, скільки йому років. Він такий вже, знаєте, такий, як, ну, не треба його міняти, хай він буде. Подивіться, це я з мамулечкою і Сашулька. Мої хорошенькі, це Анюська, вона в мене, дивіться, вона завжди в мене ходила. Білі бантики, білі блузки, хоч як ми так нелегко жили, вона в мене завжди була, бачите, білі бантики, діточки всі такі. В неї клас такий красивий. І Анюська, <clears throat> от мамина куколка, завжди була в білих блузочках, завжди я їй з вечора плела косички, щоб волнистий волос був. <clears throat> Це ми з папою моїм. Я вже вам казала, папа мій помер дуже давно. Так, це теж ми з мамою. А це у Валерика на свадьбі. Це Світуля з ножничками. Так, це наш клас. Тоже тут Так, а де ж Світуля? А ось я знайшла себе коло Люди Мунтян. Тоже завжди білі бантики, фартушки. Це Сашунька з обізянкою та ляпа. Так, це що? Це я, боже, блондинка і сніжинка, я вам кажу. Тянюська маленька. Ой. Добрий день. Ой, Боже. Боже, це вовсе. Юлька, це твої дочки?
Да.
Я Света. Я тебе красуня.
Даша, Добре.
Даша. Ти красуня. Добрий день, добрий день. Боже, мої ви красуні.
Це ви така гарна.
О,
Да. В житті краще, ніж на цей.
та ти що? Та я така взагалі байдужа. Ви теж хорошенькі мої. Як ваші діла?
Добре, ваша.
Я чула, скоро буду на весіллі гуляти. Юлька, я хочу, знаєш, що в мене близько дуже, не дуже близько. Юлька, знаєш, що хочу? Хочу свадьбу в шалаші.
Ми теж хочемо свадьбу.
Правильно? В шалаші? Дивися, я тобі говорю, я прямо з п'ятниці приїжджаю. Юлька, перший стіл, другий стіл. А що таке? Що воно таке? Що таке?
Ближче стань.
А, Боже! Чуєте, Юлька, дивися, я хочу свадьбу в шалаші. Ви знаєте, от Юль, ти помниш свадьбу? Я тільки що дивилася мамині фотографії.
Конечно, помню.
І, Юлька, скільки в нас по времени в моєму телефоні, дивись?
55.
55, виключай. Включай по-новому. Юльки, я тільки що, кстати, Юлька, дивилася альбом і дивилася папу, Валерик. Валерик, це ж папа, правильно, Юлька?
Ну да, Валерик.
Вот, дивися. І ти знаєш, тільки що дивилася фотографію, як я там стою, я, мама, Валерик, тетя Лариса. У мене така стрижка, не дай Боже, Господи Боже, ну мама мене зробила.
Все красиво.
Да, і я у платічку стою, і слухай, я пам'ятаю, яка була велика свадьба. І так хочу, ото, знаєте, дерев'яні столи, да? Шарі надуті, да? Оті запечені ронделики, Юлька, попробуй, я тобі говорю. І чуєш, і музика грає. Трун, тун, да? Маршем зустрічають. Я тобі говорю, спочатку зайду на каблуках, візьму з собою тапотулі, а там уже як карта ляже. Так що, Юлечка, ну ти поняла, дитина теж хоче в шалаші. Не треба вам в шалаш. Три стола на серед дороги, три стола на серед дороги, два баяна, тамада є, успокойся. Так що буде добре.
Все буде добре.
Так що, мої хорошенькі, спасибо вам, діти мої рідненькі. Мої ви ріднусечки такі, спасибо вам. I love you, Юлечка. Дівчатка, це мамина красунечка. Це Назарчик, маленький хлопчик. Ті гарнюля в перший клас ішла. Дівчинка одна пише, що тільки ваша в білому ходила, всі ходили в жовтому, дівчатка. Я що сказала, що хтось ходив у жовтому, всі ходили в біленьку, я ж за свою дочку говорила. Що я завжди старалася одягати і білі блузочки, білі бантики. Це Тарасик, спортсмен наш, красунчик. Це Аня вже з бабусею на відпочинку. І ця маленька дівчинка. Дівчатка, я вам, якщо показую, я говорю за своє. Вам лиш би що написати. Звісно, всі дітки були білі блузки, білі бантики, білі гольфики. Я за своє сонечко говорю, всі дітки красиві, всі розумняльки мамині, всі хорошенькі. А зараз така ця красуня стала.